І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Але е, е, в Fusion два точка три точка один версія. Мгм. І тут у нас додався якийсь е, такий от горохостріл зомбі. Неприємний він, звісно. Так що тут е, буде неприємно трошки. Угу. Поки що, поки що садимо. М, О, там, там тут треба. Пішов. А поки будемо садити такі горішки. Ой, перший вже пішов. Захищаємо наші рослини. Точніше, е, підсолнухи. Ну, ці підсолнухники, или як вони там. Чи як вони там. Угу. Угу. Може, так само зробимо рослини? Отак. І бум. Хм. І може зробимо таке.
Жаль, нема молоточка. Угу. Угу. Може, це, звісно, ці міни так собі, але. Да, ну це додатковий урон, плюс при зриві вони зривають усе. Ну, не зривають усе, але дуже розкидають в різні сторони свої картоплі ці. Так, якось вже треба про... Ой! Я сказав покращувати. Так, щось тут проривають вже оборону. Треба потроху захищати. Угу. Угу. Так, і воно ж не буде доставати до цього, да. І це великий плюс. Отак зробимо. Так. О, добре. Так, вже треба прокачувати, я гадаю. Може, мало воно урону наносить, але... Але краще так, чим ніяк. Так робимо. А не можна хілити під, підсолнечником.
Мгм. Так, поки все добре. Може, ще одну лінію зробимо оцих. На початок треба зробити так, щоб першу лінію вони змогли стримати. І так, добре. Так, у нас в атаці все добре вже. Тоді може вкладатися в додаткову атаку, я гадаю, так можна зробити. Ого, у мене так багато сонць. І це все із-за цих горішків. Я гадаю, вигідно робити отакі горішки. Якщо чесно, мені кажеться, що вигідно це робити, вигідно. Так, ну і все. Кінець. Тим більше вже останній раунд. Final wipe. О, подаруночки вже сяду. І не доходять. А, може по нижній лінії дойдуть. Там є шанси, що зможуть дойти. Да, зможуть, зможуть. Не, не зможуть. А, ні, не зможуть. Є, моя оборона вистояла. Хм. І вже наступний level, але з таким пакетом. Я вже знаю, як з ним справлятися. Отакі от чомпери прекрасні. Угу. Так що. <clears throat> Добре, поки зробимо так.
Так. Так, щось багато зомбі вже йде. Так, а горішки не перезарядились. О, перезарядився. Добре. А, я знаю, як е, що зробити можна буде. Якщо чесно, я знаю, що можна спробувати зробити. Оцей ряд зробити підсолнечник під е, цими е, горіхами, які дають сонце. І, і тоді, тоді ми другий ряд зробимо із горіхів, і той ряд вже буде е, з чомперами. Так. Ну просто я так, отак хочу зробити лінію. Так. Думаю, гадаю, що стільки нам підсолнечників хватить. Зараз будемо горіхи, е, горіхи такі робити. Так, так. Добре. Ой, не то. <clears throat> Так. Щось не вистачає, якщо чесно, мені кажеться, сонце.
Ладно, не зараз. Треба більше соняшників. Хм. І, ну, треба багато горіхів для мого плану, якщо чесно. Усе тут е, має бути в горіхах. Так, перша волна. І от ці тут два йдуть. Так. Цікаво, що з них випаде. За чудо-юдо. Нечисто. Я на тих лініях зроблю посильніші рослини, бо там треба, якщо чесно, щось сильне проти цих. Отак можна буде робити. Нема вже зомбі горохострілів. Так що так. Не було градієнт. Так. Так, ставимо. А, ні, я не так зробив. Ну нічого. Зато по тій лінії ніхто не пішов. Угу. Якщо чесно, я гадаю, що це, цей горіх міна слабка, якщо чесно. Може, хтось по-іншому гадає, але для мене вона якась слабка. Ну, про, при з'їданні одної, одної її частини, вона, звісно, бубух робить, але все одно якось так. Так собі. Ну, і все. Можна ще наробити цих. Коли мені дадуть вже, якщо чесно, ці, цю прикормку. Не знаю, як її отримати.
Так. Так, я гадаю, що вже другий треба слой робити мін, бо проходять. Проходять. Хоча вони ж не будуть м, е, план допереду її поставити. Тоді, тоді, тоді щось зміниться. Я сподіваюся. Так, щось мої не жують. Кусаки. Кусаки жуйте. Ай. Прийдеться переставити. Бо кусака щось довго жує. Так, оці кулемети щось не справляються. І отак. Я просто сподівався на ці кулемети, але щось. Але щось не так пішло. Щось вони занадто слабкі для цих синіх е, з синіми цими. Я забув, як воно називається. То таке можна зробити. Але часу не, не вистачить, часу не вистачить. Нічого, хоч якийсь кусак можна понаробити. Поки є час. У мене багато сонць. Так що, але вишня довго перезаряджається. Ну нічого. Далі якось справимося. Так. Ага. Да, і фінальний раунд. Ну, недовго буде їсти. І тим, я так зробив, бо вони зараз будуть їсти і все, типу, знищувати, зривати. Ай, не можу укусити. А, і залишився останній. Цікаво, що станеться зараз? Моя оборона вистоє чи ні? Ну, звісно, це правильна відповідь, яка, звісно ж, вистоїть. Я це хочу, щоб вишня зараз зарядилася. Давай, давай, давай.
О, і кінець. Отак я хотів зробити. І усе. Оборона хороша. Так. Я вже не хочу це проходити. Побачивши, що тут буде йти. Фух, що там мені випало для до дансаду? Дві нові рослини. Один, два. Я вже зробив якби чотири тисячі сто сімдесят грошей. Тільки я не знаю ніяк там купувати. Добре. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, вам сподобалося це чи ні. І я залишу закріплений коментарій під відео, де скачати цю версію. Точніше, два точка три точка один версія Fusion Mod. І я це запам'ятав. І на зв'язку був SonicV. І всім пока!